Це роз'єм під оптоволоконний кабель toslink. І зараз я розповім, що спільного між toslink і S/PDIF, а також як вони пов'язані з глибинно-підводним інтернетом і HDMI кабелями на кшталт цієї моделі CableExpert, котра коштує 8 тисяч гривень. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей матеріал, присвячений оптичним кабелям користувацького формату, буде скороченим. Повний матеріал буде у текстовому огляді внизу у описі під відео, тому переходьте і знайомтесь. Ну а тепер до діла. Оптоволоконний кабель – це прозорий кабель, по якому рухається світло. От по суті все. <laughs> Від стандартного мідного кабеля він відрізняється тим, що інформація передається не електронними сигналами, а світловими імпульсами. Та ви, мабуть, самі бачили хоча б раз оптоволокно на зображенні. Ну от пам'ятаєте оці ось радянські лампи віяла? Основний принцип їх роботи у тому, що тоненькі нитки прозорого волокна за рахунок різниці заломлення світла між волокном і повітрям транспортують світло без помітної втрати яскравості. Повне порівняння оптики і металевих кабелів буде у тексті, але тут скажу лише про головну перевагу і головний недолік. Головна перевага оптики у відсутності спротиву. Мідний, скажімо, дріт після умовних 10 метрів через спротив втрачає силу сигналу і потребує додаткового підсилення. Оптиковолоконні кабелі, за виключенням одного єдиного типу, настільки не вимагають підсилення взагалі ніякого, що саме вони відповідають за сотні кілометрів інтернету під водою, що сполучає Америку і Європу, скажімо. Головним недоліком оптиковолоконних кабелів, за виключенням одного єдиного типу, про нього пізніше, це ціна. Значно дешевше використовувати звичайний мідний дріт, дешевий мідний дріт, аніж спеціальний прозорий матеріал, котрий хоч і не має ліміту по швидкостям як таким, але зовсім не такий гнучкий і може зламатись. Власне, його багато разів намагались використовувати замість міді, але це виявилось невигідно у більшості моментів. За виключенням, власне, героїв огляду. До речі, про них. Що взагалі таке S/PDIF і toslink? Ну, зі S/PDIF все просто. Це протокол передачі даних для аудіосистем аж з 1980 року. І розшифровується він як Sony Philips Digital Interface Format. Тепер запитання, як S/PDIF відноситься до оптоволоконних кабелів?
Абсолютно ніяк. <laughs> Так само, як USB може мати абсолютно різні види, котрі використовують одну єдину технологію, один протокол, протокол USB, так і S/PDIF може передаватися хоч по мідним RCA тюльпанам, хоч по коаксильним дротам, хоч по оптоволоконним кабелям Toslink. І от вже Toslink або Toshiba Link відноситься до оптоволоконних кабелів напряму. Toslink – це ось цей ось модуль, оце ось штекер. Це, по суті, перехідник, котрий трансформує цифровий сигнал у оптичний. І навпаки, Toslink розроблений силами Toshiba у 1983 році і, як бачите самі, досі зустрічається на материнських платах для виведення звуку по протоколу S/PDIF. І, власне, саме тому, що материнські плати цей роз'єм мають найчастіше і вже дуже-дуже давно, Toslink і S/PDIF стали ледве не синонімами оптоволокна, що, як ви самі розумієте, не дуже технічно вірно. Але пам'ятаєте, я казав про один єдиний унікальний стандарт, котрий зібрав у собі протилежні риси до оптоволокна. Я про нього розкажу одразу, як тільки поясню, до чого тут CableExpert CCBP HDMID AOC 50M. Це буде швидко, не хвилюйтесь. Це оптичний кабель hdmi 2.0 на 50 метрів. І я про нього згадую, я про нього розказую, щоб ви розуміли, Toslink – це не єдиний у світі спосіб зміни цифрового сигналу на оптичний. Способів багато, конкретно спосіб тут я не знаю. Але це, по суті, найближчий аналог, ось це найближчий аналог до тих самих підводних інтернет-кабелів, що можна придбати зараз. Бо тут є усі переваги, включаючи передачу даних без потреби підсилення на величезній дистанції. Тут 50 метрів, але можна і більше. А знаєте, у якого оптичного стандарту немає ані гнучкості, ані суть безлімітної довжини, але котрий коштує копійки. Ну тобто, це повна протилежність тим характеристикам оптоволоконних кабелів, про які ми казали. Знаєте, що це за стандарт? Це Toslink. Бо тут у якості прозорого матеріалу йде не скловолокно, а дешевий, не ідеально прозорий пластик, котрий за рахунок своєї недостатньої прозорості якраз сигнал може вбирати в себе. Тобто це, по суті, те ж саме, що і спротив у міді. І замість потужних лазерів, що набивають одинички і нулі, у Toslink мами стоїть абсолютно звичайний слабкий світлодіод. Ну то чому ж Toslink, якщо він зібрав все найгірше від оптичних кабелів, такий популярний?
В текстовому огляді буде пояснення. Насправді, якщо дуже коротко, то стандарт просто дуже-дуже древній, і у нього є свої переваги у порівнянні з міні-джеком. Тому ним ви можете без проблем під'єднати до свіжої материнки домашній кінотеатр, котрий старший за вас, може навіть удвічі старший. Тобто Toslink забезпечує нереальну сумісність із такою кількістю вінтажної аудіо та відеотехніки, в основному аудіотехніки, що ви собі навіть не уявляєте. А маленький секрет: аудіотехніка не застаріває, особливо гарна і якісна. На завершення скажу, що і мідь, і оптоволокно, і USB, і S/PDIF мають своє місце у світі. І єдине, що потрібно від вас, це розуміти переваги і недоліки усіх видів і обирати собі те, що потрібно вам зараз, потрібно під вашу задачу. І так, CableExpert CCBP-HDMID-AOC-50M теж зроблений під задачі, де він абсолютно незамінний. І у коментарях напишіть, як ви думаєте, де саме використовується такий ось кабель, де саме потрібні кабелі на 50 метрів для передачі сигналу HDMI. Які приклади спадають вам на думку? Пишіть у коментарі, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю велетенську подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання буде у описі під відео або на огляд, або просто на магазин. Переходьте і знайомтесь, це дуже сильно нам допомагає. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!